Розпадуться на двадцять п'ять тридцять держав, відберуть у них ядерну зброю, немає її там бути. Відсічуть оцю Московську республіку, бо там будуть русські, не знаю зразків, які кордони, найкраще тисяча чотириста сімдесят перший рік. Чому саме цей рік? Це остання картографія, котра ще без Великого Новгорода. Кому цікаво, знайде в інтернеті, карту є у доступі. Стиснуться до цієї території, не будуть мати і не будуть впливати на дармові сибірські ресурси, бо вони їм чмарять в розум, просто чмарять люди, котрі захворіли на багатство такого масштабу, вони не можуть отямитися. Причому це не тільки теперішні олігархи, це тягнеться ще із часів Івана Грозного, бо вони вже тоді почали качати ці нескінченні ресурси, до речі, у бік ненависного їм Заходу. Це правда. Кому цікаві ці економічні процеси, раджу заглянути в історію, все там е, описано. Ми вступимо в НАТО, а ще краще, моя персональна робоча концепція, я правда не знаю, як її досягати, але я все ж таки пофантазую, щоб армія С Ш А зайшла на територію України повноцінно, бо тут з'явилася дивізія клекочучих орлів.